Любі мої, я рада вітати вас на своєму каналі. У мене сьогодні закупка. Тут АВРОРА нова в нас відкрилася в місті, тут Сільпо і тут трохи базару. Як вийшло, поїхала я спочатку в Сільпо, потім мені потрібно було заїхати на базар. На базарі я знала, що буде відкриватися АВРОРА. І тут на тобі вона відкрилася. Думаю, зайду, подивлюся. І подивилася, на 573 гривні надивилася. І почну з ковшика пластмасового. Я його вже давно хотіла купити собі, але в тій Аврорі, яка у нас була до цього, їх ніколи не було. На сайті світилося, що є, а по факту не було. 17 гривень він коштує, він літровий, там ще були жовті, усілякі різні. Далі шкарпетки дитячі, це для доньки, вона фанат котів і все, що з ними пов'язано. І тут такі миленькі з'явилися, тому я її взяла 24 гривні одна пара. Взяла поки одну. Так, набір машинок-модельок. Ну, лишилася тільки коробка. А це самі машинки. Ну, я думала, вони якісь кращої якості, а це пластик пластиковий. Син сказав, що він все життя мріяв про такий набір. 10 машинок, 64 гривні. Ну, пішов влаштовувати раллі, нехай влаштовує. Далі ми купували сік садочок мультивітамінний за 12 гривень, він вже випив. Чай сонет, тропічні фрукти, традиційний, 19 гривень. Ми вже його пробували, він досить непоганий. Маска від доктора Санте, знову повторюю, тому що, ви знаєте, я їх дуже люблю. І тут була з макадамією. Мені дуже подобається аромат і подіється маска. І плюс там знову написано, що це кератин, олійки, буде щось там мені приводити до божого вигляду моє волосся. І коштувала вона 77 гривень. Шкода, що не було по акції за 55, але за, чи 59, але за 77, в принципі, також можна взяти. Щипці для завивки вій. Я давно вже на них дивилася, давно хотіла. І вони були по 60 там з чимось, здається, гривень. Зараз вони коштують 29 гривень. Тому я собі, звісно, їх придбала. Навушники. Не знаю, як з приводу усіх Аврор, але в цій, де я була, у них була знижка на будь-які навушники 40%. Тому я вибрала ці, такі вони симпатичні, дамський колір, такий гарненький. І коштували вони мені аж 39 гривень. Ну, я не знаю, які вони будуть по акції, навіть не 39, 34, набрехала. Не знаю, які вони будуть по акції, що воно там буде грати, але, ну, в принципі, спробуємо, тому що ось сюди нам вже погрожують відмикати світло, починати, а навушники у мене є тільки USB, вони постійно розряджуються, ну, тому мені потрібні такі. Донька вже собі придбала, а я ось сюди сьогодні вирішила купити. Далі я взяла собі патчі під очі Ловіт. Я бачила, дівчата дуже хвалять ці патчі, тут їх 60 штук були, там ті, які по 100 штук, але саме ці хвалили, тому я вирішила взяти. 109 гривень вони зараз коштують. Вафельки.
З кокосом я їх дуже люблю, я їх їла в Польщі, вони мені подобались, 15 гривень. Одна велика, мені на вечір посмакувати, то що любиш. Пудра в мене закінчилася, у мене є від Byers Mineral, але вона не на кожний день іде, вона дуже сильно, ну, не в захваті я від неї, скажу так. Тому взяла цю, я її вже колись купувала, вона непогана. Це я взяла шовкову вуаль, не матову. Відтінок у мене тут 15-й. Я думаю, для мене, для бліднолицої, вона досить непогано підійде. 55 гривень вона коштувала. Далі пов'язки на волосся. Ось такі. Ну, колір геть некрасивий передає, а в реальності він такий гарненький, насичений. І рожевенька. Дві пов'язки давно і дочка хотіла собі, я хотіла, десь якісь маски робиш і все, і воно так незручно. Коштували вони 78 гривень за дві штуки. Я віддала. А так зазвичай йде 95 одна, мінімум 95. Далі я взяла насіння соняшникове, захотілося, інколи буває, хочеться, 22 гривні. І резинка для волосся, в мене донька любить різні такі спреї колясиками, скажімо так, резиночки. Тут з такими песиками резинка була по 14 гривень. І з Авророю ми закінчили. Чек 573 гривні за оце це все. Покажу вам одразу базар, там все безвозмездно, тобі ж даром було, бо ми зайшли до свекрухи. Вона подарила <laughs> своєму онуку курку цілу, будемо сьогодні щось з нею робити. І песу, як завжди, косточки. Ну, а тепер сільпо. Так, сосиски бащинські, філейні, 102 гривні. Далі, далі. Масло у них зараз по акції, повна чаша селянське, хотіла сказати, скільки там 72,5% жиру по 49,99. Дві упаковочки такого печива я взяла по 7,99. Дешевеньке, думаю, спробую, навіть ось сюди в школу достала, дві печенюшки поклала сендвічем, вони такі, і нормально. Потім трохи хімози, це макарони, запасаємось про всяк випадок. Вермишель ні-ні-ні, це яка рієва грибна. 12,59. Одну таку взяли. Потім. Ще тут у мене мівіна така гостра по 12,59. І дві нові вермишельки, це повна чаша по 9,99, 60 грамів з ароматом чи зі смаком грибів, не гостра, вирішили спробувати. Закуска ось така, премія бутербродна з грибами 29,99. Хотіли взяти сир плавлений, але донька захотіла закуску собі. Вона на бутерброди в школу її маже. Так, далі цукор 34,79.
Так, що тут? Ці сільпошні чеки, це трендець якийсь. Яйця доброї курки. Курка була дуже добра, 54,99 вони коштували. Цибуля ріпчаста. Тут у мене, боже, ще й чек заважає. На 7,34 кілограм 11,99. Одразу покажу вам і моркву, також вона фасована, я взяла 9,99, тут на 6,39. Тому що своє у мене, ну та цибуля, яка була своя, ми вже з'їли, а морква у нас в цьому році чомусь абсолютно не вродила. Потім я взяла собі, як завжди, свою улюблену слойку, язичок 16,99. Зараз зробила каву, буду хряцать. Авокадо ready to eat. Там були по акції авокадо хас по 129 гривень, але вони такі маленькі були, як сливи. Взагалі, і дубові-дубові, зелені. Ці хоч більш-менш такі величенькі і більш м'якіші. Це доньці на бутерброди 64,99 за дві штуки. Булочки малятко. Тут 5 штук, здається, 12,69. Так, печиво Рошен то донька собі в школу брала. Що тут ще? Йогурти Локо-Моко. Вони якісь нові з інтелектом, слива і персик. Таких ми ще не бачили. По 10,99 одна штука. Я взяла 4 штуки. Будемо пробувати. Туалетний папір для вашої попки Обухівський 11,49. Далі серветки для прибирання премія вискозні. Настала осінь, пора підготовуватися до зими, мити вікна. У мене серветки ці вже всі повикидалися, тому придбала. Набір із 5 штук 35,99. Ватні палички 15,39, тут 100 штук. Далі кетчуп дитячий від Торчину 35,19, я так розумію. Так, 35. Що, серйозно? Боже, який дорогий, хай Бог милує. Я щось одразу <laughs> не звернула уваги. Далі борошно, повна чаша, пшеничне, 15,49. Потім, що у нас? Куряча гомілка. Я ще коли не знала, що я поїду на базар до свекрухи, я вирішила сину купити гомілку курячу. Коштувала вона скільки за кілограм? Боже, буду дивитися по чеку зараз. Так, кілограм 99 гривень, у мене тут 926 грам на 91,67. Далі я не знала, що я потраплю в Аврору, тому губки для миття посуду я вже купила у Сільпо 25,99. Ось такі були по акції у них до сніданку. Оце ці штучки, як вони називаються правильно, хлопушки. 20 гривень 99 копійок. Тканинні маски у них зараз по акції з алоє вера 13,99. Я взяла дві штуки. І що? І моршинська водичка. У мене донька брала собі слабий газ 14,69. Нібито показала все, наче так багато. Півдня потратили, стільки гребла, а зняла за 9 хвилин все. Ну, яка я.
Гарних вам закупок, дівчата, мирного неба, тихих днів і ночів. Нехай все пошвидше закінчується. Вже хочеться тиші, спокою і повернення хлопців додому. Тому бережіть себе і своїх близьких, чекайте, моліться, і все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!